Мої вітання, дорогенькі! З ласки Божої маємо ще один день. Зацінюємо цю ласку Божу. Йдемо вперед, спостерігаємо за Божим сонечком і дякувати Богу, що ми змогли бути в школі, що зможемо набратися мудрості, розуміння і формувати себе такими, щоб колись в житті вибрати ту професію, яка буде нам до вподоби. Перед молитвою коротенько хотів нагадати, коли ми проходимо одні з-поміж одних, десь поза межами школи, не забуваємо привітатися. Добрий день, то є нормально. А по обіді як треба вітатися? Як ви думаєте?
Добрий ранок.
По обіді добрий ранок, як варіант. Добре, а ближче вечора як?
Добрий вечір.
Так, то значить зранку, певно, що добрий ранок, так? А в обід як?
Добрий вечір.
Так. А ввечері? А як ви думаєте, яка є альтернатива цьому привітанню? Привіт, як варіант. А християнська?
Салам алейкум.
Як?
Салам алейкум.
Ага. Слава Ісусу Христу! До чого я і хотів підвести? Тобто, коли ми бачимо одні одних поза межами школи, прославмо Господа, це і ваша прослава. Коли ви йдете, ви додатково молитеся. Кожного разу, коли ви вітаєтеся християнським привітом, ви неначе молитеся. Тому дуже важливо цього навчитись. Отже, коли ви йдете когось бачити, просто скажіть «Слава Ісусу Христу!» А що вам мають відповісти?
Слава
Слава навіки! Молодці! А коли Пасха скоро прийде?
Христос воскрес!
Христос воскрес, яка відповідь? Воістину воскрес! А коли є Різдво Христове, як ми вітаємося? Христос народився, славімо Його! І ще є привітання, пам'ятаєте, Христос посеред нас, а відповідь і є, і буде. Молодці! То ми зараз в тому часі, де ми вітаємося як? Слава Ісусу Христу! І відповідаємо. Молодці! Помолимось за ваше здоров'ячко, за ваше благословення і за наших воїнів. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Молимось голос. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розіп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Разом голос. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Боже, Пречиста Діва Марія, благословіть усіх нас. Благословення Господнє хай сходить на кожного з вас і перебуває зі всіма вами. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог вас благословить, хай Бог благословить наших воїнів, і хай Бог подарує рай тим, хто життя своє віддав за Україну. Згадаймо їх хвилиною мовчання і заспіваємо згодом гімн України.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! То нічого, що я затримав ваші уроки?
Ні.
Ні.